Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Дивіться, дітки, до нас завітала фея. Вона помічниця зими. Але вона прийшла не сама, а з ким? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки. Всім відомо, це, вірно, сніжинки. Молодці, дітки. Погляньте, малята, фея принесла нам сніжинку. Погляньте, яка вона гарна. Дітки, сніжинка дуже хоче пограти з нами. Давайте пограємо в гру, яка називається «Де сніжинка?». Гляньте, малята, перед собою ви бачите красуню ялинку та нашу сніжинку. Вам потрібно сказати, де з'явилася сніжинка, куди вона полетіла. Наприклад, куди полетіла сніжинка? Так, на ялинку. Зараз, де ви бачите сніжинку, малята? Так, вона під ялинкою. А зараз, дітки, куди полетіла сніжинка? Так, вона сховалася за ялинку. Молодці, дітки. Де не взявся вітерець, не посидько, пустунець. Закружляв усі сніжинки у веселому танку. Малята, подивіться, якої форми серединки наших сніжинок. Чи однакові сніжинки? Ні, вони різної форми, погляньте. Є трикутні, є квадратні, а є круглі. Ще у нас є фігури. Подивіться, є трикутник, круг та квадрат. Якого кольору наші фігури? Подивіться. Так, синього, вірно. Зараз нам потрібно, малята, накрити серединки сніжинок фігурами такої ж самої форми. Наприклад, погляньте, є круг та потрібно знайти сніжинку теж круглої форми. Ось вона, погляньте. Ось так.
Тепер так само робимо з квадратом. Шукаємо сніжинку серединкою квадратної форми. Так, ось вона. А тепер будемо шукати трикутну. Ось вона, молодці, дітки, ви добре впорались з завданням. Ось вам весело було грати зі сніжинкою. Але їй час повертатися додому. До нових зустрічей, сніжинко. Та до побачення, фея.